Samsung A тридцять один, ціна три тисячі гривень, є потертості по задньому корпусу, він на сто двадцять вісім гігабайт внутрішньої пам'яті. Так, телефон працює досить добре, швидко. Type-C роз'єм на зарядочку, також має роз'єм на навушники три і п'ять. По екрану так, без царапинок, але є ось така якась жовтизна, незрозуміло, що це, не знаю. Ну, працює телефончик ось все чудово, чітко взагалі. Так, е, повністю чистий, без різних аккаунтів телефон. Е, зараз покажу інформацію. А тридцять один на дванадцятому Android. По пам'яті ще раз пройдемося. чотири гігабайти оперативна пам'ять і пам'ять самого телефону сто двадцять вісім гігабайт. Не, непогано, швидко працює. По камері ось така передня камера. Так, та така задня. Е, хороша задня камера. В комплекті йде зарядний шнур Type-C та сам телефон. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у двісті гривень. Кому потрібно захисне скло, пишіть у повідомлення, уточняйте.